Що ти, Олександр Миколайович, із криниці набираєш воду?
Да.
Зручно, коли тут вода є.
Конечно.
Так може, треба скважину вибити?
Надо. Я теж вже таке думав, би зробити по культурі.
Та ну я взагалі-то шутканула. Я не всерйоз.
А що? А що? Щоб і мойка тут була, і так воно. Води качнув, накачав. Хорошу зробити її.
Да, да. Відразу після того, як зробимо ремонт в хаті. Тоді ще хочеш тут, те й роби.
Началось.
Да. Ні, ну, значить, скважина тут надо, а кухня мені ремонт не треба, да?
Ну так скважина і кухня, ну, разниця в ціні як.
Ну, скільки скважина стоїть зараз?
1000 метрів.
Ти мені загальну суму скажи приблизно.
Ну, скільки метрів получиться?
А. Ну, от бачиш, невідомо скільки. А кухня я знаю скільки.
Та ну, 30 у нас тут. В основному 30.